Тут всі експерти, які зараз дають ці поради, там той швидше, той не швидше. Це дуже умовні речі, розумієте? Те, що теоретично треба бути готовим зливати воду, ну, безумовно, умовно, якийсь армагедон, немає тепла в теплоносія, температури немає в мережі. В залежності від температури за бортом, тобто на вулиці, бо це абсолютно різні сценарії, плюс 5, 0, мінус 5 і мінус 15. Це принципово різні сценарії. Але теоретично, навіть за документами, будь-який інженер вам приблизно може сказати, скільки цей будинок зможе витримати, поки там не буде мінусова температура і не почнуть внутрішні мережі, там, ну, і носій замерзати. Бо це дуже залежить від зовнішньої температури в першу чергу, а вже в другу від того, який будинок, там сталінка, хрущівка, там панелька і так далі. Але це ж треба зрозуміти, що злити воду – це непроста така операція, це в першу чергу або ваш голова ОСББ мусить знати про всяк випадок, як це робити, або якщо ви як ОСББ тримаєте собі там слюсара, відповідно, розумієте, який може це зробити. Або якщо немає ОСББ, ключове питання, чи встигне керуюча компанія своїми силами, слюсарями достатньо оперативно це зробити. Але чи треба нам зараз готуватися до цього сценарію? Я, чесно, це крайня ступінь вже такого армагеддонізму, я би його не обговорював, бо, як на мене, він психічно давить на людей. Єдине, що звертатися в першу чергу і вимагати, що у міського голови і у комунальників має бути якийсь план, ну, умовно кажучи, от, реакції на таку надзвичайну подію. Але для того, щоб у вас не було тепла, це треба, щоб і електрики не було, це треба взагалі, розумієте, це треба, щоб все погасло. Ну, такий сценарій, я його не припускаю.